Всім привітики, друзі, доброго раночку, гарного дня, гарної робочої, легкої всім неділі, хто працює. Невеличкий обхід по городу, потім щось приготуємо. Так, хочу показати ось такі тюльпанчики вже повикидали, ось такі бубки, скоро зацвітуть, це є низькорослі, голландські такі. Нарциси вже розцвіли, я вам показувала неділю назад. Тут також тюльпанчики, але вже іншого сорту, фіолетові, в них листя зовсім, бачите, гармошкою таке. Так, далі що в нас тут ще нарциси? Опа! Ось такі кущі ще нарцисів, красунчиків. Вчора дощ цілий день ішов, їх всіх нахилив до землі, але байдуже. Так, крижовник, ось таке вже листя здоровеньке, підросло за недільку. І думаю, що буде гарний врожай. Надіємось, по крайній мірі, на гарний врожай. Так, поступово переходимо до нашої полунички, все поруч тут. Це рядочок не бур'ян, це квіти, друзі. Так, полуниці ось такі показувала вже. О, деякі попримерзали трішки, ну байдуже, всі відходять, молоді листочки пускають. Оце все, ото аж туди попід хату, то все там полуниці. Це смородина чорна. Бачите, яке вже гарне листячко. Також швидко розпускається. Тепло є тепло, що сказати. Так, переходимо далі. Тут в нас що? Цибулька. Цибульку. Цибулька вже така посходила, але ще не вся, не зовсім маленька. Ну, думаю, що зійде ще. Це та цибулька, яку садили на зиму. Часничок також. Часничок. І туди далі все ото сидірати, горчиця і фацелія. <clears throat> Так, далі в нас тут що? А в нас тут йошта, друзі. Ось таке вже листя підросло, гарне. Кущ гарний, почищений. Позаминулому році чоловік чистив, в минулому році було ягідок небагато. Ну, в цьому році буде, бачу, багато цвіту. А раз цвіту багато, то буде і ягідок достатньо. Отакий, отака на сьогоднішній день обстановка. Підемо до щавлю. Ну, що ось такий щавель, це той, який залишився з минулого року. Такі кущики. Підсаджений є. Посадили ще два рядочки в цьому, цією весною. І надіємося, що буде щавлю достатньо. Вже гарний щавель, високий, можна вже рвати і варити зелений борщик. Не йду туди далі, щоб вам показувати, бо після дощу було, то такий вже гарнюній. Так що можна варити зелений борщик. Це також кущ смородини тут у нас почищений також, бо був зарослий такий вже, то привели до ладу. На цій половині грядки також гірчиця зійшла. Зійшла гарненько, густенько, так що все добре, буде покращення ґрунту. Так, хочу показати вам е, порічка смородина біла або жовта, хто як називає, в кого в якому регіоні. Ось таке в неї листя на даний момент. Розпустило ще не зовсім, але вже он чистотіл зійшов, бачите, як гарно, не боїться морозу. Так, а це ділянка клубніки другого сорту така. Так що поки, дякувати Богу, листочки відходять, думаю, що буде врожай. А це почечка яблуня. Яблуня вже також відкриває свої почки, бачите, ось. Так що все пробудилося вже, друзі. Так, зацвіла рясна наша абрикоса, друзі. Це та проста, яка в дворі. Будемо надіятися, що буде урожай.
А тут клумба, дівчата і хлопці, це така клумба на даний момент, нічого не сапаю, тому що будуть зараз цвісти ось ці квіти жовтенькі, потім піона цього, що листочки як укропа сходи. Хоста також пробуджується вже. Так що так. Підсніжники вже цвілися. Зацвіла фіалка біля куща, троянди. Троянди всі живі, всі ожили, були оброблені. Ну, дощик змив їх, але змив уже пізніше, коли вже все спрацювало. Так що такі справи. Гіацинти також багато викинули цвіту, так що будуть рясно цвісти. Ну, а це ті нарциси, які цвітуть пізніше білим кольором. Хризантемка червона гарно збереглася, не померзла. І равлик сидить, <laughs> красунчик. Піона також уже сходить. Оце, друзі, зійшла минулорічна фацелія. Скоро буде вже цвісти. Така по клубніці там де-не-де посходила. Гарні такі кущі вже. Так, це клумба та, що на подвір'ї. Також будуть цвісти жовті ці квіти, не знаю, як називаються, на них кажу калюжниця. Сонечка нема, але цвіту багато викинули. І ці зірочки, які цвітуть біленьким. А це, друзі, наша калірована абрикоска. Показую, як зацвіла. Рясно, дай Боже, на врожай. Красота.
Пропустила ж красуньку вишню, гляньте, які вже бруньки відкрились. Чуєте, який спів пташок? <laughs> Снідать прийшов, да? Рижик. Всім дякую, хто був зі мною. До нових зустрічей, до нових відео.